Ми щойно завершили першу ротацію і вже почали другу. Для цього прибув новий батальйон. До кінця навчань ми плануємо прийняти три чи чотири батальйони українських солдатів. Тренування закінчиться наприкінці жовтня. Ми організовуємо наші навчання і згідно із побажаннями вищого керівництва України, тобто так, щоб бійці навчилися краще захищати себе і Україну від будь-яких загроз в або поза межами країни. Моя робота полягає в тому, щоб навчити працювати їх у гуманітарній сфері, зокрема, з переселенцями або з із мешканцями зони бойових дій. Також у нас є тренери-капелани. Їхнє завдання зробити солдатів психологічно стійкими. Будь-який курс переслідує єдину мету зробити українську армію більш професійною. В минулому я працював інструктором в Іраку, де ми так само тренували солдатів у рамках спільних навчань. Ні, ми вчимо їх протистояти будь-якій загрозі. Хай би що це не було: обстріли із закритих позицій чи групова робота, де важливі вміння кожного солдата, які не залежать від типу конфлікту. Я вважаю, що зараз українська армія робить багато кроків до вдосконалення, які від них вимагає керівництво держави. Власне, це причина того, чому ми зараз тут допомогти реалізувати цю низку кроків, запропонованих державою. Знаєте, так є в будь-якій культурі. Важко спілкуватися, коли ви говорите різними мовами. Але нам пощастило, бо в нас є багато хороших перекладачів. Деяких з них скерували до нас Міністерство оборони, деяких Міністерство зовнішніх справ. Але також у нас є кілька американських солдатів, які є вихідцями із України, і вони теж дуже допомагають. Ми всі є представниками армії. Ми всі добре натреновані. На початку було трохи складно, але потім, по ходу навчань, ви починаєте вчитися працювати разом, будувати команду, і потреба у перекладачі відпадає сама по собі. Але при цьому кожен розуміє, що ти від нього хочеш. що мене найбільше вразило в українцях, так це їхня неймовірна мотивованість. Це щораз нагадувало мені про те, що переді мною не просто солдати, а народ. Всі вони великі патріоти. Мені дуже приємно, що незважаючи на обставини, ваша країна залишається самодостатньою і згуртованою. І мені було важливо побачити цю єдність не лише серед військових, а й серед звичайних громадян.